Шановні громадяни Долини Капібар, я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Минулий рік подарував нам випробування та цікавих людей, радість та конфлікти. Але я знаю, що цей рік принесе ще більше емоцій для усіх нас. Не тільки гарних, але я, президент Долини Капібар, зобов'язуюсь зробити новий рік найкращим в історії серверу. Різноманітне Р П, побудова спавну та хайперлуп, торгівельна зона Венді. Це лише те, в чому допомогти зможу саме я. Але задайте собі питання. Чим я допоможу нашій державі? Чим я саме зможу зробити досвід гравців ще краще? Наш великий проект будується саме на вас. Вся велика надія лежить на звичайних гравцях, таких, як саме ти. Ті, хто пишуть книги в бібліотеку, звичайні гравці. Ті, хто будує міста, звичайні гравці. Ті, хто проводить невелике, файне Р П, звичайні гравці. Усі ми маємо різний досвід, усі ми маємо різні навички, але треба розуміти, ми всі звичайні люди. Коли ти дивишся на когось, розумій, ти не гірше, ти зможеш робити те ж саме. Головне не боятися. Чи побудувалась би Океанія, якщо їх мер боявся б? Чи заснувалась би бібліотека на спавні, якщо б головна бібліотекарша боялась? А чи написався б судовий кодекс, якщо голова судової адміністрації боявся б? Я теж багато чого боюсь. На мені висить велика відповідальність, але ви не одні. Зміг би президент побудувати хаб самостійно? Ні, на це у нас є Гербіт. Зміг би президент самотужки написати адміністративний кодекс? Ні, на це у нас є Кирило. Багато хто з нас забуває, що ми граємо не в сінглплеєрі, а на сервері, де повно таких же людей, як ви. Не бійтеся робити щось нове, не бійтеся спілкуватися з людьми, не забувайте питати про допомогу, коли це потрібно. Ми всі Долина Капібар, велика дружня родина. Перегорнемо дві тисячі двадцять третій як звичайну сторінку та почнемо писати сторінку ще краще, ще яскравіше, ще потужніше. Я знаю, ми зможемо, бо я знаю, ми Долина Капібар. Зі святом вас, шановні пані та панове.